Олександр Михайлов навчається на п'ятому курсі вищого професійного училища номер тридцять шість села Балин на спеціальності агроінженерія. Його завжди приваблювала робота на землі, тож після закінчення школи обирає саме цю професію. Вступає до Балинського вищого професійного училища, успішно навчається. Після того, як отримає диплом, матиме змогу працювати у різних сільськогосподарських компаніях або ж відкрити власну справу.
Мене завжди приваблювала робота на землі, в полі, тому я обрав професію хлібороба. Після закінчення училища я зможу працювати механіком цеху чи дільниці, наладчиком сільськогосподарських машин і тракторів, також можу відкрити власну справу та стати фермером.
Агроінженери є одними з найбільш затребуваних на ринку праці. Майже всі сільськогосподарські підприємства потребують таких фахівців. Агроінженери усувають несправності сільськогосподарської техніки, мусять розбиратися в агрономії, зоотехніці, інших суміжних дисциплінах.
Вище професійне училище номер тридцять шість села Балин поряд з професіями тракториста, слюсара, водія здійснює підготовку з агроінженерії фахових молодших бакалаврів. Набуття змістовних знань, умінь та компетентність дає можливість на випускнику нашого училища бути конкурентоспроможним працівником в сільськогосподарській галузі країни і бути хорошим спеціалістом в таких галузях, як вирощування сільськогосподарської продукції, ремонт техніки, експлуатація тваринницьких ферм та переробних підприємств.
У Балинському В П У номер тридцять шість навчання безоплатне, кількість бюджетних місць достатня. Студенти отримують стипендію, забезпечуються гуртожитком та харчуванням. Випускники, які здобули освітньо-кваліфікаційний рівень молодший спеціаліст, можуть продовжити навчання у закладах вищої освіти за скороченим терміном.